Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хвалять паляниці, ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Дзвіночки задзвонили.
На цьому
Дзвонить, дзвіночки дзвонять, дзвіночки дзвонять і всім ся клонить.
Радуйся,
Земле, коляда йде, святий вечор, добрий вечор. Коляда йде, всім дари везе, святий вечор, добрий вечор. Всім дари везе, нам слово каже, святий вечор, добрий вечор. Нам слово каже, що вже світ сяє, святий вечор, добрий вечор. Ми ж тебе, господарю, та й не понижаємо, а й святим вечором, та й поздоровляємо.
А на цьому слові бувайте здорові!
За рік діждати!
Ще прийти до вас заколядувати.
На початку грудня він справді був запалений у місті Вифлеєм, у місті народження Ісуса Христа. Потім його доправляють літаком до Австрії, до Відня, бо саме у Австрії зародилася ця традиція у 1986 році передавати цей вогонь миру. І потім уже скаути Європи передають нам до України, і саме пластуни, як українські скаути, мають місію нести цей вогонь у всі куточки України. І ми справді стараємося від Львова до Краматорська, від Харкова до Херсона понести цей вогонь і в окопи наших солдатів. Знаєте, у темні часи дуже добре видно світлих людей. І цей вогонь, власне, показує, що хоч в нашій державі зараз дуже темні часи, але світлих, добрих людей видно дуже добре. Бажаємо вам бути цим світлом, а цей Вифлеємський вогонь нехай вам допоможе і також відсвяткувати гарно ці різдвяні свята.
В небі зірка спалахнула, в серці іскра промайнула, десь народився Господь, з меду і з полину у блаженну днину я вітатиму його.
Дійсно, мир – це зараз найперше, про що мріють і загадують бажання мільйони українців в Чернігові, в усій Україні, за кордоном, ті, які вимушені були поїхати. Звичайно ж, мир можливий тільки за умов справедливий мир, умов нашої перемоги. Тому ми перед день Різдва, перед день Нового року молимо Бога і робимо все залежне від себе, щоб підтримати наших воїнів. Головне наша мрія і наша ціль, щоб вони якомога швидше поверталися додому, до своїх родин, до своїх діток, живі, здорові і з перемогою. Тому дякую вам за ці позитивні емоції, за ці правильні слова про світлих людей. Я впевнений, що Україна зараз на світлій стороні і світло є в кожному українці, кожній українці, українки, які допомагають нашій країні вистояти, тому що світло завжди перемагає темряву, і ми переконані, що ми переможемо. Я бажаю всім вам і вашим рідним міцного здоров'я, много літа, нам перемоги. Дуже добре, що ми в цьому році вперше так святкуємо Різдво разом з усім цивілізованим світом. Вже приходив Святий Миколай. Я переконаний, що до всіх діток, які тут присутні, і до дорослих, ну, до мене приходив особисто. Він приніс якісь подарунки, а не різочки. Але мої помічники сьогодні теж вони зустрічалися вчора з Святим Миколаєм, знали, що ви до нас прийдете, і теж приготували подарунки.